Тече річка невеличка, через гори, через гай. Рано вранці небо кличе, вставай, сонце, вставай, розбуди усе навколо, хай почує рідний край. Пісню гарну, серцю милу, добрим людям співай. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, хай же щастя буде в домі і пісень багато.
Мирного дня усім, хто відгукнувся на наше запрошення і завітав на благодійний концерт, який проходить з метою збору коштів для підтримки Збройних сил України. Дякуємо кожному, хто долучається до благодійної діяльності. Завдяки вам ми можемо допомагати тим, хто потребує цього найбільше. Всім серцем любимо Україну і з нетерпінням чекаємо перемогу. Запрошуємо до слова секретаря Володарської селищної ради Сергія Вікторовича Миколаєнка.
Я радий всіх вас вітати у нас в будинку культури. Сьогодні концерт присвячений для наших військовослужбовців. Я дякую учасникам, хто організовує у нас в селищі свято, і дякую нашим глядачам, жителям громади, які прийшли і частинку положили в скриньку для підтримки наших військовослужбовців. Перш за все хочу подякувати нашим військовослужбовцям, що дають нам можливість сьогодні провести цей благодійний концерт для них. Разом до перемоги і слава Україні!
Ми маємо пам'ятати, що найскладніше там, де йдуть криваві бої за кожен кілометр української землі, де за наше майбутнє віддають свої життя сини та дочки України. В пам'ять за всіх загиблих і полеглих за волю, незалежність і суверенітет нашої держави оголошується хвилина мовчання.
Тече річка в синє море, прокладає собі путь, і малі струмки прозорі сили їй додають. По землі вода гуляє, напуває рідний край, все довкола оживає, співай, земле, співай. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, хай же щастя буде в домі і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, хай же щастя буде в домі і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята.
Ну а ми оголошуємо результати збору. Впродовж концерту нам вдалося зібрати суму двадцять сім тисяч вісімсот одинадцять гривень п'ятдесят копійок, які будуть передані на потреби наших захисників. Дякуємо усім, хто долучився до нашої акції.